Місцева жителька Наталія Лазненко живе на вулиці Грушевського. Каже, що викошувати прибудинкові ділянки доводиться власноруч.
Ми, як мешканці цього міста, самі викошуємо періодично траву. Тобто воно було б тут ще гірше, якби ми особисто, наші батьки приходять і в вільний час, тому що вони пенсіонери, викошують тут траву. Як водієві мені дуже незручна ця трава, тому що немає огляду. Коли ти виїжджаєш на перехрестя, я не бачу, звідки їдуть які машини.
Нині комунальники косять центральні вулиці та основні транспортні шляхи, розповів перший заступник голови Полтавської міськради Валерій Пархоменко.
Спочатку по пріоритеті центр, це центральні вулиці, да, або е, магістралі, по яким рухається громадський транспорт, пішохідні зони. Сьогодні почали вже викос у, ну, скажімо так, у мікрорайонах.
Працюють комунальники з сьомої до чотирнадцятої години, говорить заступник начальника комунального підприємства ЖЕО номер два Василь Василенко.
На Леваді працюємо, проспект, проспект Миру закінчуємо, перейшли на проспект Богдана Хмельницького і вулицю Олександра Бідного. Збираємося починати косити вулицю Гожулівську, також працюємо на бульварі Щепотьєва, Огнівку закінчувати будемо.
Получается по-разному.
Виходить по-різному, залежно від трави. Велика трава – менше косимо, менша трава – більше площу косимо. Однаково не виходить. тисяча шістсот квадратів на день норма є.
Норма есть.
Для програми прибирання міська влада виділила двадцять п'ять мільйонів гривень. За ці кошти придбали мотокоси та створили дільницю, відповідальну за покіс узбіч. Нині працюють тринадцять косарів з тридцяти, говорить Валерій Пархоменко.
Створена дільниця, там старший, старший мастер є. Але на сьогоднішній день ми закупили коси, але косарів на сьогодні всього тринадцять. Тому, звичайно, практично в два рази менше людей для того, щоб робити покіс по червоним лініям.
Скошену на узбіччях траву віддають, зокрема, на потреби пункту перетримки безпритульних тварин, розповів виконувач обов'язків начальника ка те пе шістнадцять двадцять вісім Володимир Баберський.
Частина цієї трави чи вже сіна, оскільки вона трошки пізніше скошена, чим потрібно, вивозиться в екопарк Верхлав Ковалівці. Частина вивозиться на пункт перетримки безпритульних тварин нашого підприємства, частина компостується.
Узбіччя у Полтаві почали косити в середині червня, а завершити планують протягом місяця, розповів Валерій Пархоменко. Світлана Мостепан та Юрій Дубіневич. Суспільне новини Полтава.